Все, так. Всім добрий день. Сьогодні у нас комісія бюджету вже сесії. Є дуже багато питань по програмах, про затвердження, звіт і внесення змін. Починаємо з першого питання. Питання, будь ласка, про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської
Що куди?
Внесення змін.
ради. Місце.
За підсумками січня-квітня мільйони перевиконання, які успішно
А скільки перевиконання суми перевиконання?
сума перевиконання ми уточняємо
12 мільйонів.
12 мільйонів 833 тисячі 6. Вам в копійках.
Не треба. Я просто запитала, скільки перевиконання.
Також є субвенційні кошти, які нам надає область в сумі 1 368.
Субвенція.
1 мільйон 368 тисяч.
Ці 12 мільйонів ми скеровуємо на наступні видатки.
На які видатки?
На наступні видатки. 400 тисяч на поточний ремонт ходової плівки вулиці Мазепи.
Чекайте, ми не це, бо 510 тисяч. То з перевиконання йде, так?
Я вам зачитую за все, що по перевиконанню є.
Так, куди?
510 тисяч на поточний ремонт ходової плівки вулиці Мазепи місті Стрий.
То, що ми виділяли.
А, то, що ми замовляли, так.
443 тисячі на розмітку вулиць.
Ми виділяли тендер, і вони там зекономили ще якусь суму. Так.
1 400 000 на фінансову підтримку СМУ.
То, що ми теж голосували.
То що за машина?
Ні, то, що вони зробили до
Ні.
Ага, немає що перевірку перевірку, я знову не можу знімати роботу.
пояснювати. Так. 2 мільйони.
2 мільйона це є на водоканал погашення за ця програма теж була 5 мільйонів, частково постійно додаємо 1 300 000, то якраз на те я сказала, що ми говорити, то що
Водоканалу теж то.
1 300 000.
там водоканал, я думаю,
То є знову суму.
Так, то є статутний фонд поповнення
суму.
Поповнення.
до того, що він купив.
5 мільйонів 894 тисячі, це є поточний ремонт.
Скільки?
5 894 94 і
5 800. 5 мільйонів 894 тисячі.
А тепер ремонт об'єктів благоустрою. Це є Самбірська, Коновальця.
Це для павутинки.
Це на Алеї Слави чи що?
І на так, в тому числі, прошу, по Самбірській, по Коновальця там є декілька об'єктів зараз.
Павутинка, то є Самбірська, так? То по Самбірській лежить. Ще, то є ще поточний ремонт, так?
Капітальний ремонт.
Капітальний ремонт.
Так.
А що там такі будуть робити капітальний 5 890?
Зараз не зачекаю.
Що капітальні тут будуть збиратися для дороги? Капітальні, поточні, то поточні, капітальні.
Та це на Алеї Слави, Свята, куди ще може бути?
Самбірська, так?
На Алею Слави, звісно.
Та так і Самбірська, і Коновальця.
І Коновальця є.
І Коновальця, дві Алеї Слави.
Та я хочу послухати, ну що там?
Ні, так я тобі просто говорю. Голова мовчить, а я тобі говорю, що так воно є. Так, пане голова?
Правда нема.
Ну ви голова комісії, я ж не знаю.
А, комісії, так.
Чи ви не голова комісії?
Значить, на Самбірську йде 4900 з копійками.
Це з копійками, так?
Так, 4900 майже 5 мільйонів. І 940 тисяч на Коновальцю.
І Коновальця 400, так?
940.
Тоже що там, а, то я знаю, я зрозуміла.
Це об'єднати 5 мільйонів сільради. Тепер 1 010 000. Це є на співфінансування доріг Ступниця Вішня на Вішня для обласного бюджету.
Нагуєвичі Вішня вже зробили, то є
На медвежу. А на медвежу?
Ну, це є за
ступниця Вішня.
То ступниця вішні чи від давайте уточнимо.
підписами, це є ділянка 800 і 210.
Сума. Стоп. Сума, скажіть мені.
Ступниця
Мільйон
1 010
йде через Медвежу.
1 010 000. Я знаю, куди воно йде.
Ні, ну то правильно.
<laughs> Я знаю. Куди воно йде, скажіть мені?
Я вам говорю, 800 тисяч ділянка дороги, Ступниця Вішня
Ступниця вішня, ясно, сюди, на депотування вже.
і 210 на Гуєвичі Вішня.
То є
Наступниця вішня.
800.
800, ну, Роман Іванович не дивиться. 800 тисяч. Боже.
співфінансування. Область дає гроші,
Я знаю.
Це ми даємо для області, а область потім вже буде брати свої.
Ступниця — це є співфінансування. І скільки дає область?
Я не знаю, тому що це ми даємо для області.
Спочатку, ясно.
Ми вже зробили дорогу Нагуєвичі, вже залатали, зробили міст, так.
Боже, не вже буде дорога. Ще не буде. На Гуєвичі, а до Ступниці ще нема. Я бачила, бо я їздила туди.
А ті потім будуть ремонтувати.
Там, та там треба, розумієте, тако збирати повністю все.
Так.
Ви знаєте, бо ви там на того звіра їздили, а що далі, то взагалі.
Ну, вони не будуть, вони будуть здирати і будуть лишати якби гравійну дорогу.
Ви розумієте, що там декуди ще є асфальт, який з радянських часів роботи зроблено. Наскільки був сильний асфальт, і наскільки там була дорога зроблена добре. Там декуди хороша асфальт, дорога.
Ліс видно на місці.
На лісі там долина і зіграти, там ще є асфальт.
Добре.
200 тисяч податкова.
200 тисяч для податкової на конверти.
Тисяч. А, ми закрили.
Так.
Так.
І 310 тисяч для поліції на обслуговування відеокамер.
На ту програму, що комісія проводить.
Інші видатки це є перерозподіл коштів головними розпорядниками.
А ті 10 тисяч управління майна.
Ну, 10 тисяч це є теж перерозподіл.
Добре, а 10 тисяч то є перерозподіл.
Перерозподіл.
Управління майна, що вони там щось криві мають. Так, перерозподіл.
30,
Ось. Ну і інші видатки, це я кажу, це є розпорядник розпорядника загального спеціального освіта перерозподіляє, наприклад, на протипожежну систему, тому
39 на фінансування.
Я зрозуміла.
що це є 50%, ми маємо це перерозподілити. На фінансування школярика.
То вони собі там перекидують межі.
Крім того, є економія по будівництву будинку по Пилипа Орлика, які зараз перерозподіляють на іншу програму для придбання меблів тих же
Скільки там?
700 тисяч. Враховуючи те, що воно не може йти по програмі будівництва, а можна піти по іншій програмі.
700 тисяч. Я зрозуміла.
І перерозподіл субвенцій.
А коли думаєте, будинок коли буде відкриття?
20-го чи якось травня, травня, так.
Червня, травня. Тож ми мав ще час.
Якого?
Тиждень. Ми кажемо, що травня 20-го.
Ну, я вибираю мебель, завтра завозять холодильники.
Тиждень ще лишився. І що? Прийшов субвенція.
Яка субвенція?
Я кажу, прийшло, яка субвенція прийшла, що не прийшло?
Перерозподіл субвенцій для військових.
А, ну субвенція прийшла, так? Що, є субвенція?
Ні, ну то ми даємо тих грошей, що ми виділили, 20 мільйонів.
Тих мільйонів 300 ми даємо. Там є школярки, активні парки, відшкодування за внутрішньо переміщені харчування в школах, ВЛК.
Ну, я зрозуміла, то пішло все по школу.
Це школа, активні парки на школі.
Все, ну,
А ми,
Кажу, це перерозподіл субвенцій для
все,
ну, на медицину, на рентгенівську трубку, перерозподіл.
військових. Рентгенівська трубка – це є перерозподіл з однієї програми іншої медицини.
На суглоби 300 тисяч.
І на суглоби, так, але це є не додаткові кошти, це є, де були кошти в нас на медикаменти, тоді перерозподілили на рентгенівську трубку і на суглоби військові.
Так, давайте будемо. А, ще раз на голосувати. Ставлю дане питання на голосування. Ой, які є запитання? Без запитань.
Звіт про виконання.
Звіт про виконання за перший квартал. Станом на перший квартал доходи виконані в обсязі 33 мільйони, що становить до уточненого бюджету 27,8%, в тому числі загального фонду 290 і спеціального фонду 13 мільйонів. В частині видатків виконання становить 262 мільйони, а до уточненого плану виконано 23,4%.
Дали всі.
Забезпечено основу.
Так.
Так, ну то почитають всі, то я не думаю, що там. Чи є якісь запитання?
У мене немає.
То треба, щоб
То треба, щоб розуміти, ну.
Ви почитайте. На сесії, якщо буде. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
головне, щоб при виконанні.
Так, Лезя за.
Ще одну хвилинку. Значить, це було 12 мільйонів перевиконання за місяць ще?
За період.
За період. Перший, четвертий. Ні, то не квартал.
Перший, не квартал, 4 місяці.
Січень, лютий, березень, квітень, то за 4 місяці.
4 місяці.
Четверте.
То не було, то це за квартал, то за 4 місяці, 4 місяці. А то звіт виконання внесення змін, то що так, добре. А це вже за перший квартал відбувається, тому що ви уточнювали, прийшло це і ви уточнили.
Йдемо по програмі. 1.3. Про затвердження програми обороноздатності, але що?
Давайте так. Ви краще називайте, розумієте, що за програму. Назвати будете чи ні?
Не знаю, камери включені.
Чесно, я.
Ви маєте всі, давайте ознайомтесь. Ви бачите цифри, які і.
Назвати рішення номер.
Номер рішення.
Так, 1, 3, 1, 3. Ознайомтесь, будь ласка, там є яка сума. Може, якісь питання, так. Я ще пройдемо по програму.
Угу.
Скільки давайте на всіх, так?
Два на всіх.
Так, я тут не в кінці, але є одна пропускана, яка минулого разу я прописала, але вони вирішили, що її не проходить, повернули, і ми зараз їм загальну
Так?
Ну давайте, що, обговорюємо, не обговорюємо, давайте по порядку, по
Давайте по порядку по рішенню.
Ну, подивилися, 1, 3 подивились, так?
рішенню.
Ну, є зараз якісь зауваження? Ставлю на голосування. Резик. 1, 4.
Ставлю на голосування. Без за.
Мене
1,5. Наш.
То наше, так?
Так.
Так, вона ж.
Так.
Я бачу.
Ставлю на голосування.
Також така сама сума. А, ну тут немає суми.
Є.
Є,
Один.
один. А призначення там
Зачекайте, хвилинку. Є, ага, бо тут так
Є.
так.
не виділено, просто скрізь виділено, а там не виділено.
А там затвор.
Там мільйон.
Ну так, ну, а знаєте, чому я запитала? Бо там скрізь є сума і виділено, так грубо. А тут,
Там мільйон.
Ставлю на голосування. Хто за? Без за.
Включи.
1,6.
о, ну так.
Ти теж?
Без за. 1,7.
Я то передивився.
Ну, та ви, певно, приймали участь в розподілі, як член бюджетної комісії.
Ні, я матеріали швидше взяв.
1,7, то що
Я приїхав додому.
Аня говорила податково. Так. Більше так?
Ну, дивіться, ми проголосували зміни до бюджету, ми вже проголосували. Що ми зараз ще будемо окремо рішення голосувати. Чи що?
Це ж є програма.
Ага, ви знаєте.
Так. Без за. 1,8, то є камери. Цільове покращення системи відеоспостереження відеобезпечення Львівщини. Без за.
Ну.
Затвердження порядку, то Снятинський господар, то, що ми говорили,
Що тут є? Чи, місто дій, що тут у вас таке? Чи ми ще до того дійдемо?
то не наша програма, то є у нас на сесію. Укладка, погодження індустріального парку, то є газова апаратура.
Ну, тепер ми зміни вже проголосували, що ми зараз починаємо по порядку 10, що ми ще? Та то не програма.
Друге, 1.10.
Це на показування
Та то вже затверджено порядку, то ми вже проголосували це.
3
Зміни до бюджету.
Ні, ну, ж окремо пункт, то зміни окремі до.
1.10 вам поясню по сам ситуацію. Минулого разу виділяли кошти на внески за потоки землі.
Що
Так.
Він вирішив, що Перше, не збільшувати капітал, не закривати.
То, що ми
Я питаю, ми проговорювали, мене не було.
Він не ті кошти, які дає, ми мінусуємо, а дає йому як свого роду фінансову допомогу
на мусорну хату скільки воно машину.
Нормально він процес коштує 100
фактично бюджету.
А то він тепер, ми не даємо йому безповоротно, ми даємо йому поворотно.
тисяч доларів.
Так.
А, то взагалі супер робить.
Дуже.
То є файно.
Що 7 тисяч доларів
То є файна різниця.
Поворотня фінансова.
півтора протеза.
А коли має вернути, там пише? Ні, ну питаю просто.
Порядок.
Нема що питати.
Ні, ні, ти чекай, я піду зараз доведу. 1.10, зараз ми відкриємо.
Ми не що порядок підприємці а це йде окремо договір, з яким буде укладати Там це все
Порядок. Поворот фінансову допомогу використовується одержувачем, а треба про повернення йде.
Так.
О, підприємство зобов'язане повернути поворотну фінансову допомогу до закінчення терміну, визначеного 3.1. Повертаємося до 3.1. Читай, що пише 3.1.
До жовтня місяця.
До 31 жовтня 25 року. Це пише?
Суда віддав по і він суду. Позичав і віддавав. Ну не повністю, але він дає частину.
Каже, не поступав. Яким? Тими меншими чи тими більшими?
Є дата, дата є.
Ставлю на голосування.
Питаю просто, тими частинами більшими чи меншими.
1.11. Про затвердження договору про погашення заборгованості за виконані гарантійні зобов'язання.
Питаємо, питаємо.
Про затвердження договору про погашення заборгованості за виконання. А що це сталося? Що там таке? Затвердження договору про погашення. Що тут йде мова?
А, ну то я вам поясню зараз.
Так.
Це є договір буде виноситися на сесію КП «Дрогобич водоканал». Це ті кошти, які ми боргуємо перед Міністерством фінансів.
Ага, ну то я зрозуміла, то це йде мова про тих 2 мільйони.
Ні, це йде мова про нових 5 мільйонів, якщо ми будемо давати носити перед Мінфіном за водоканал ті гарантійні зобов'язання, які де міська рада виступає гарантом.
Тих 2 мільйони то з чого? З тих 5 мільйонів.
Ні, це є інше.
Ви казали так.
Але це зовсім різні речі. 2 мільйони – це є то, що ми надаємо фінансову підтримку, ще коли це є програма зовсім інша, це 6013, а це є свого роду позика. Оті кошти, якщо і водоканал потім буде нам віддавати ці 5 мільйонів.
Позичити фінансову економію.
Це смішно.
До 10-го року.
Забудьте про водоканал.
Ставлю на голосування. Хто за? П'ять за.
Чорна діра міської ради.
Але ми не маємо права, не, тому що міська рада виступає гарантом, ми зобов'язані.
Та ясно, чорна діра буде там, куди буде все закрито.
Про затвердження програми забезпечення мешканців Дрогобицької
О, правильно, будьте здорові, пане Ігоре.
Я не думаю.
міської громади соломою.
Все.
А, бачите, як Бог дає?
Нема питань.
Так.
Так, вона й не говорить.
П'ять за.
Нема питань.
Про затвердження фінансова то є пласт.
Камеру розробляв програму.
Ну, є представник пласту. Він той вдячна людина, що ріс разом з пластом Дрогобич.
Так, так, будь ласка.
Ми його підтримуємо, ми це
Так.
Ця
знаємо.
Так?
програма там наскільки?
Там них там нема, здається, без така була програма вашої гроші підвести.
500. Так, 500 ще.
Ну, я розумію, то зараз приймається без грошей, а вже на наступній сесії.
Я ж кажу, що без. Бо я наскільки, а чому вони не заклали гроші зразу?
Там сума прописана.
То зразу вимагайте гроші. Бо вони розумієте, що голосують, де і каже, що не видали.
Сума прописана там, але
А ну який номер?
Ну, ми
Зараз ми піднімемо, зачекайте, ходіть ближче.
5,
Я пласт завжди підтримую, так.
1, 15. Просто їх немає.
1.15, так? Зараз ми йдемо. Фінансова підтримка. А чому тут 574 тисячі прописано?
Ну, я кажу, що прописано. Таня, на пласту прописана сума, вона просто,
Прошу. Ну, почнемо з того, що ніхто з грошима до нас не звертався.
прописана, вони прописали програму.
Програму виносить без того, що просить гроші на
Ну, дивіться, в програмі прописано загальний обсяг фінансування ресурсів, необхідних для реалізації цієї програми на 25 рік.
Але там по етапах,
Ні, тут закладено тільки 25 рік.
ну, і програму голосують, хай ви проголосували минулого разу на фінансову підтримку суму
574 тисячі. І що?
Ні,
грошей
Ми ще не голосували.
як 500 2000.
Але то не є оцінено, що ви, як
Ні, ну то типа там всі. Ну типа тільки на грамоту. Мене цікавить інше питання по пласту, до речі.
Це є на
Вам передали приміщення, ви щось там в тому приміщенні якісь зробили покращення, щось зробили.
це
Ставлю на голосування.
Чому так все стоїть?
Дайте за.
вся сума не на рік.
Ні, наш
На рік не на рік.
Так. Що зробили?
Але ми ніякі кошти ще не передбачали. До нас було звернення, такого
Чи не робили?
Я поміняли закупівлю кошти.
грошей не було. До періоду що передбачено.
З вами поспілкуюся на рахунок.
Так, по Ірині.
І по тій цифрі то ми закладали, ну, на початку року ми рахували цю програму і заклали на цілий рік таку суму, яка покриє по суті всі наші витрати і дасть нам стимул розвиватися далі. Ну, звичайно, що пройшло вже майже півроку, то сума, напевно, що трошки буде зменшуватися, але основні
Ні, не можу зменшити. Що? То можете зменшити.
напрямки цієї програми це у нас зараз в Дрогобичі є близько 160 членів організації, займаємося патріотичним вихованням. І два напрямки цієї програми щодо фінансування це є підтримка таборів. У нас на кінці червня, початку липня буде проводитися два.
Якраз літній період є.
Якраз літній період, тому ви кажете, що буде зменшуватись. Вам зараз які кошти будуть потрібні. Чому ви так?
Ну,
І так 574, а чому не 575, як ви так вирахували? Або 600.
насправді рахували, ну, чітко по наших потребах, не брали якусь село.
Молодці, ото я розумію.
Розраховують.
574 вже написала.
Тобто у нас
Зайвого не надо.
кожна сума є прописана, на що саме, ну, хочемо лучше купити, придбати і так далі. Ну, основний витрат це на туристичне спорядження.
Зараз основний це наш Я розумію, зараз на підробку і
Йо.
Звичайно, літо, тому не треба її зменшувати, навпаки, треба все повернути.
страхування, скоро.
Але що кажуть, що 574.
Це треба належно віддавати, і там навіть.
Звичайно, навіть не обговорюється, я йому кажу. Хіба що не здивовано, так 574.
Я би казав з цього, з водоканалу забрати.
А другий напрямок — це якраз щодо вишколення наших волонтерів, які будуть займатися з дітьми.
Хоче.
Оскільки всі, такі як я, волонтери займаються на безкоштовній основі, якраз це наш головний напрямок, щоб збільшити кількість волонтерів, які зможуть згодом збільшити кількість дітей.
Кажу, ми всі знаємо. Я кажу, приходив недавно тут хлопчина, а тепер прийшов чому? Впився, сміття, ми знаємо, всі бачимо, як ти працюєш.
А у вас взагалі от зараз намічається, ну, в плані військової підготовки, кажуть, якісь там стрільби і так далі, то вже такі навчання.
Як депутати любите запрошувати, що робиться.
Чи то поки що ще такого немає.
А вікова категорія може не дозволяє.
Ну там є старші.
Ми
Ну, є правила, що.
час від часу проводимо такі заходи, запрошуємо інструкторів. Ну, останній захід, це, здається, був позаминулого року. Давно, але під час табору ми навчаємося виживати в складних природних умовах, стрільби з луку, з такого, що
Ну, то так.
Ну, у вас ще це обов'язково є, це пласт є, обов'язково.
можемо.
Запрошуйте нашу зробити, організовувати, запросити.
Ну, а самі старші категорії то скільки років?
Ну, вже з 18 років це вже волонтери просто, вони бувають або виховниками, або адміністраторами, такі як я, голова організації, або займаються суспільним життям. В наших лавах зараз перебувають четверо військовослужбовців. Один з них, на жаль, перебуває в полоні.
Ага.
Ми ведемо активні збірки, збираємо кошти, по суті, навіть всі наші заходи, які ми проводимо, наприклад, вертеп цьогорічний, всі кошти ми передаємо якраз на збори для військових. Оскільки, звичайно, що це в нашому пріоритеті, але теж хочемо розвивати молодь і це мати ресурс.
Ви молодці, все. Ми проголосували, не хвилюйтеся, вже проголосували, не хвилюйтеся.
А, там по ходу вже десь на один місяць, один на три, на весь літній період зараз по ходу гроші
Так. І ми зараз разимося більше початку.
проголосували гроші бюджет.
Так, так. Ми будемо переслідкувати кожен зміни до бюджету, чи є на пласт гроші. Ну, Роман, пан треба прокоментувати, бо це направду важливо є. Ну, і взагалі би суму дати.
Я нічого проти немає.
Візьміть під особистий контроль.
Це особистий контроль, так. Ви почули?
Оксана Романівна, треба їздити. Оксана Романівна, ви перші.
Та що це в мене, ви слухайте, ви заступник.
Ми всі тут не робимо зараз комітет.
Перший. А приміщення.
Ви проголосували, а далі
Комісія.
Ні, ми просто щоб на контроль, розумієте, десь щось тримати, бо ну, поки до нас дійде, то ви вже десь там по...
нам треба, щоб не трохи більше.
Добре.
То треба повертатися до того, що ми вже давно забули і мали і зробили.
І не так давно до нас приходили, Хто нас нічого не просив?
Ірина, будь ласка.
Хто знає, що?
Вони до нас нічого не просили.
Про надання дозволу на розроблення технічної нормативної грошової оцінки територіальної громади цієї територіальної громади Дрогобицької
Мені казали, що ви там нічого не робите.
А, то що?
міської ради.
Минулої сесії ми прийняли тільки на 4 населені пункти.
Новий час нас отримав сильно і доходи ми
Певною ціна 450
Так.
залучили на приміщення 42 мільйони гривень на
тисяч, але вирішили, ну, даємо депутатам пропозицію, щоб зробити нормативну грошову оцінку цілої територіальної громади, враховуючи і дороги,
Там було враження 160
Дешевше буде.
дешевше буде 800 тисяч на
квартиру
Я за.
850 всі населені пункти.
І правильно зробили.
Одночасно буде дійсно на цілий.
І, по-перше, дешевше, тому що ви будете ділити, ділити, ділити.
Все зрозуміло, ставлю на голосування.
Що там голосування?
Хто за?
Ні, ви казали, що там
Друге питання про продаж земельної ділянки «Вхід Україна».
спортзал, там ще щось.
О, що тут таке є? Дохід України? Що тут є?
То є на території,
Просили це приміщення, були застереження до вас питань, але ви переконали, що
як це називається, що продавали?
Дивіться, вони в нас були чи що?
Сільгосптехніки.
Ми давали, ну, надавали на розроблення там все.
Вхід України, що тут є?
Там, як воно називається?
Звідси?
Сільгосптехніки.
А?
от
То на території сільгосптехніці він купив пилораму і будує, а він займається спортивними
а так виходить,
Скільки він там живе?
походу, я пам'ятаю, що це приміщення хотіли виставляти на
Що?
А скільки він там живе?
продаж.
Відколи розпалося там?
Он купив хоч пилораму, хоч розпали, купив.
А він брав її в оренду?
Пам'ятаю, коли будуть
Так,
Землю, так.
розробити, що
де оренді купив.
Платив, заборгованості немає.
Немає.
наскільки мені відомо, що нічого не робили.
20 соток. Так.
Якщо дах перекрили якусь частину,
Хай по 10 соток дають.
Він будує
То небагато.
а
приміщення і хоче
А скільки ціна? Де то є? Але де то є?
Там є ціна. Ви перший був, бачите, 291 за квадратний метр.
291.
і туди далі від не Захарова, і дороги далеко.
взагалі просто так розкривання до приміщення.
Так.
Можливо, там якесь краще приміщення,
Земельна
цікавіше.
комісія згідна погодила.
Погодила там.
Я розумію, нема.
Я маю на увазі, може воно треба менше приміщення, але в кращому стані.
Нема. Ціна 290 гривень за квадратний метр.
То є далі від дороги, до цього було
Та я там вже, я не знаю, як експерт оцінюю, пам'ятаєте?
У нас є порівняння. Ні, але там ціна може бути нижча, ніж
Ну,
Може було краще приміщення.
описання стандартні що
ви пам'ятаєте, як експерт оцінив?
А, ну ми пам'ятаємо, що було.
Все, ну, хата коло хати. Ну, я питаю, чи вже були прецеденти продажу там, чи хтось купляв уже там, яка там була ціна?
Хто там раніше купляв десь в тому регіоні,
Купляли, мені здається, купляли в такому районі.
Так,
це певно.
Я Я
Ставлю на голосування.
Це де був
Без за.
Ну, трохи мене зараз.
диспансер.
Ну, це залежить від площі земельної ділянки, залежить від комунікацій, залежить від розміщення.
Маленький такий перед заїздом до троянди.
Ні, ну просто тут
Значить, там було движення взагалі.
Тому може в тому районі може бути, що плюс-мінус там площа
там комунікації підведені, там комунікації є всі, бо там комунікації зроблені ще державою.
Ну, платив 200, 240 чи 230. 230? Ну, більше.
Ну, краще не знаю. Вікна я бачу.
291 гривня за
Ні.
А до Лоти
квадратний метр.
Ну, до речі, тут
більше платили.
Менше.
зроблено буквально перед тим, як я заїхав.
Тому що там йшла велика площа.
Там вони так, а тут другі комунікації всі зроблені.
Ні, просто я ще давно дивився, 100%, я кажу,
Ну, так. Все.
Всім дуже дякую.
Дякую. Кому не потрібні проекти, то дайте мені, бо мені якраз на.
А я вам свої іграшки.
Дякую.
ну, я кажу, що я на тиждень, то не бачу нікого.
Дякую. Ну, проект не потрібно, щоб давати.
Я думаю, тиждень принаймні.